Обурені жінки знову зібралися у приміщенні РДА для обговорення питань стосовно третьої хвилі мобілізації. Знову таки спілкувалися на тему недосконалості обмундирування та відсутності їжі та питної води у солдатів. Та цього разу постала і нова проблема стосовно проходження медичної комісії та якісного виконання обов'язків лікарів. Жінки нарікали, що декому довелося оплачувати комісію, а інші скаржилися на те, що їхніх хворих синів визнавали здоровими. Для того, щоб роз'яснити жінкам про роботу медичного персоналу, до слова запросили головного лікаря Бориспільської ЦРЛ, який наголосив, що проходження медичної комісії є безкоштовним та неупередженим. Крім того, Олександр Щур наголосив, що при виявленні випадків порушення норм проходження комісії та хабарництва звертатися до нього особисто.
Ніяких розпоряджень, тайних чи не тайних, про те, що робить якісь підложні аналізи, не було. Можу поклятися на чому хочу. І працівники роблять аналізи так, як положено. Повірте, якщо чоловік, людина хвора, значить ми не даємо, ми пишемо акт і пишемо те, що є. Ніхто захворювання не знижає. Цьому я вам можу поклятися.
Крім того, жінки домоглися права бути присутніми в черговому режимі по три матері в день під час проходження комісії. Так вони хочуть впевнитися у достовірності результатів та мати можливість не допустити факт мобілізації хворих чоловіків. Також на зустріч до жінок приїхав народний депутат України Сергій Міщенко. Він наголосив, що необхідно вдосконалювати роботу військкомату та ознайомив присутніх із законопроектами, які поставлять на голосування у Верховній Раді.
40 тисяч сьогодні воюють в зоні АТО. 40 тисяч. 3,5 тисячі повісток на Бориспіль, Бориспільський район. Це десь 10%. А на всю Україну надіслали. Це сотні тисяч. Зрозуміло, що їх не візьмуть. Але у нас скільки зараз правоохоронців? У нас під 300 тисяч співробітників міліції. У нас 33 тисячі СБУ. У нас 60 тисяч Національної гвардії. У нас 50 тисяч прикордонників. Я не беру інших. Да можна закрити це півмільйона військовослужбовців і правоохоронців, які тримають зброю, які переатестацію проводять. Чому 10% не можна взяти цих людей? Чому збурювати людей і цих людей брати в Міністерство оборони і потім кидати їх як гарматне м'ясо? Оце питання. Тому, закінчуючи це питання, загальне, яке всіх цікавить, ви знаєте, що ми тісно співпрацюємо з вашим комітетом, що мною подано два законопроекти. Один законопроект стосується, що в першу чергу на АТО, це не війна, це АТО, я вибачаюсь. Якщо буде військове положення, от тоді будемо говорити за мобілізацію всіх. А чому зараз Необхідно в першу чергу взяти по 10% з кожного правоохоронного органу. Та цього так буде досить, які тримають зброю. Це перше. Чому зараз, коли Верховна Рада працює і буде завтра працювати, завтра ж засідання, і з цього питання в тому числі. І я вимагав вчора, і сьогодні, і вчора ви бачили мене по телебаченню в прямому ефірі по TVI. Я заявив про те, що необхідно це приймати. І першу справу треба завтра вимагати. Я вас прошу всіх. Я не можу вас в цьому закликати, це ваші. Все, що від мене залишить, я все допоможу через оргкомітет. Але якщо хтось щось не зможе зробити, будь ласка, пишіть листи на президента, на голову Верховної Ради, на депутатів, щоб вони вимагали прийняти цей закон на перше чергове мобілізацію правоохоронних органів в зону АТО. Друге, якщо є часткова мобілізація, сьогодні третій цей шлях, то люди не повинні забиратися зразу. Вони хоча б 4 місяці повинні пройти якусь тренування. Вони повинні знати, як поводитися з зброєю. А там людей взяли, забрали. І все. І це друге. От сьогодні ви отримуєте вчора цей законопроект. Цей законопроект, який говорить теж про боротьбу з тероризмом, де вказано, що це необхідно зробити, не просто брати. А я вчора сказав на TVI, от дивіться, зараз на Бориспільський район у мене стільки тисяч повісток відправили. Мені кажуть військові, там же ж ці, так треба ж їх же навчати, треба ж обліковувати, треба робити. А я кажу їм, почекайте, а чому коли перша хвиля мобілізації, 90 днів в добу, чому їх не викликати і зробити, щоб вони пройшли цю підготовку? Чому це не зробили? Чому зараз треба збуджувати?
На підтримку Сергія Міщенка жінки одностайно вирішили рушити до Верховної Ради та влаштувати акцію для затвердження цих законопроєктів. Крім того, нардеп пообіцяв прийняти та вислухати кожну, яка звертатиметься за допомогою. А також жінки висунули свої вимоги, до виконання яких не будуть відпускати своїх синів та чоловіків у зону дії антитерористичної операції.
Звертаємося від імені всіх матерів Бориспільщини до Президента України, Прем'єр-міністра України, міністра оборони України, Верховної Ради України і рішуче вимагаємо. Перше. Забезпечити першочерговий призов на військову службу під час мобілізації військовослужбовців та працівників Національної гвардії України, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби України, Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань Міністерства внутрішніх справ України та інших правоохоронних органів. Друге. Проводити підготовку призовників в умовах особливого стану не менше 4 місяців. Третє. Присвоїти статус учасників бойових дій усім, хто був призначений в зону АТО та територію забезпечення зони АТО, а також тим, хто здійснював забезпечення зони АТО незалежно від місця прописки, в тому числі добровольців. Четверте. Вжити заходів щодо належного матеріально-технічного забезпечення військовослужбовцям, які проходять службу в зоні АТО. П'яте. Провести перевірку діяльності керівників військових підрозділів та притягнути до відповідальності за непрофесійні діяння, які призвели до загибелі воїнів. Шосте. Проводити постійну ротацію військовослужбовців, які проходять службу в зоні АТО, в першу чергу за рахунок осіб, визначених у пункті 1. Сьоме. Забезпечити соціальні гарантії учасникам бойових дій та членам їх сімей. Восьме. Здійснювати соціальне забезпечення членів сімей загиблих. Дев'яте. Заборонити чоловіків із зони АТО Донецької та Луганських областей покидати місця постійного проживання та не присвоювати статус біженців чоловікам віком від 20 до 50 років, які виїхали з зони АТО та йдуть воюють разом з нашими. У разі невиконання вказаних вимог ми залишаємо за собою право на проведення всеукраїнської акції «Матері за мир».
Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».